Дуже часто у приготуванні випічки використовую кисломолочний сир. Такий виріб виходить більш ніжний і пухкий. Крім того, випічка з додаванням кисломолочного сиру довше залишається свіжою. І сьогодні ми з вами приготуємо бельгійські вафлі на основі домашнього кисломолочного сиру. Мої діти дуже полюбляють ці вафлі, і цей смаколик один з найбільш популярніших в нас вдома, коли в дітей канікули. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Та перше, що я хочу зробити, це розтопити вершкове масло. Я це роблю на водяній бані. Таким чином вершкове масло розтоплюється більш поступово, і після повного розтоплення воно не буде занадто гаряче. Наступне, що нам потрібно зробити, це перетерти через сито кисломолочний сир. Також хочу зауважити, що всі інгредієнти для приготування вафель мають бути кімнатної температури. Тому я все дістала з холодильника десь за годину до приготування, кисломолочний сир в тому числі. Далі давайте підготуємо суміш сухих інгредієнтів. Для цього просіємо борошно. Та сюди ж до борошна просіємо розпушувач. Розпушувач я зазвичай готую сама. А як це зробити в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Після цього можна переходити до приготування тіста. В миску розбиваємо два яйця. Та сюди ж до яєць відважуємо потрібну кількість цукру. Також до яєць додаємо дрібку солі. Та тепер міксером збиваємо яйця з цукром до пишності та посвітління. У мене на це пішло три хвилини. До збитої яєчної маси додаємо розтоплене вершкове масло та перемішуємо все міксером на найменшій швидкості. Сюди ж додаємо молоко кімнатної температури та перетертий через сито кисломолочний сир. Та тепер перемішую все між собою вручну вінчиком. Ну і звичайно в тісто нам потрібно вмішати суміш сухих інгредієнтів. Взагалі це тісто можна повністю замішати вручну вінчиком. Готове тісто залишаємо в спокої на хвилин п'ятнадцять при кімнатній температурі. Потрібно, щоб тісто настоялось і в ньому розвинулась клейковина. Та тепер, коли пройшов час, можна переходити до випікання вафель. Викладаю на вже розігріту вафельницю тісто. На одну вафлю йде одна столова ложка тіста. Час випікання вафель в моїй вафельниці чотири хвилини. Готові вафлі викладаю охолоджуватись на решітку. Та знову викладаю по одній столовій ложці тіста на кожну вафлю. Також хочу нагадати вам, що у нас з'явився новий YouTube канал Смачного, де я готую наші сімейні улюблені страви, як до святкового столу, так і просто до вечері. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео.
З цієї порції тіста в мене вийшло зробити дванадцять вафель. Якщо викладати тіста трішки більше, то вийде тоді десять штук. Ці вафлі виходять такі ніжні та пухкі всередині та з хрумкою кірочкою зовні. Це дуже смачно. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Ці сирні вафлі дуже смачні самі по собі. Але, звичайно, ще краще вони будуть смакувати з варенням чи карамеллю. Але навіть якщо їх просто посипаю цукровою пудрою, в нас вдома вони розлітаються в одну мить. Чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!